Ось такий перчик посипав золою, бо видно багато влаги і трошки не дуже провітрювання почало. Ось бачите, знову е, гниль. Ось. Почало гнить, цей вроді нормальний. Коріння пропадає. Не знаю, треба, може, краще провітрювати. Але дивлюсь, завтра будуть дощі, то буде прохолодно. Це жовтий з червоним, а це у нас іде ротунда. Ротунда червона. В принципі, доволі гарний перчик. Теж посипаний золою.